Усім привіт! А в мене сьогодні коп ось в такому заросшому лісі. Будуть знахідки, буду показувати. В таких корінчиках під деревом. Ось такий мій перший сигнал. І є монетка. Радянщина пізня. тисяча дев'ятсот вісімдесятий. вісімдесят восьмий. Попався мені ось такий гудзик періоду царизму. Вушко є на місці зігнуте. Число він давав тридцять один. Зараз тридцять тридцять один. І спочатку думав, що це буде якась алюмінька, але випав гудзичок. Яма така доволі глибока, мені майже в лікоть. І викопав я обручку мідну. І я ж її зламав. Ех. Так собі кружляю поміж дерев, був сигнальчик високий. І я викидаю, а там така, блін, шайба випала. Тільки, мабуть, лиса. Зараз сніжком протру. Так, одна точно вже лиса. Ну, це колись був царьок. Тут видно залишки двоголової курки. Ну, а в загальному це вже просто така мідна шайба. Ямка. Такий пригаючий нечіткий сигнал був. Так, де вона там? О, є. Така зелененька. Але, мабуть, знову буде лисак. Минулий коп був днем мідних бляшок.
А сьогодні день буде мідних шайбочок. Ні, тут навіть щось проглядається. тисяча сімсот сімдесят четвертий. Ну, одна сторона хороша, а друга така чуть підуставша. Знову майже зі штика глибини. Я її піном знайшов, видно, що лопатою вдарив, блін. А, це навіть... А, це куля від Браунінга, йобхана. Я думав, це міднічок буде, а це куля від Браунінга. Ех, ну що ж, пора завершувати. Підведемо підсумки, що мені сьогодні попалося. Це ось така обручка мідна, яку я зламав. Мідний гудзик по царизму. Радянщина пізна п'ять копійок. Ось така ось шайба. З цього боку лиса тут чуть-чуть курки видно. Мабуть, п'ятачок якийсь був. І ось така монетка. Що я хочу вам сказати, що ще доволі непогано покопав сьогодні. Також є якась трубочка мідна і бронзовий якийсь, можливо, браслет, можливо, колись був чи щось типу того. Всім дякую за перегляд. Буду дуже вдячний за коментарі, підписки та лайки. До зустрічі!